Сьогодні поговоримо про таке. Ціни на бензин на заправках Кривого Рогу у середньому зросли від 1 до 1,5 гривень.
І вони призупинили експорт не лише до України, але й до Польщі і країн Прибалтики.
У Кривому Розі з'явиться нове комунальне підприємство, за що відповідатиме Центр електронних платежів.
На даний час потрібні насамперед грошові кошти для започаткування діяльності, для його створення, для придбання тих засобів, які будуть визначені.
До Великодня залишилось 3 дні. У скільки містянам обійдеться святковий продуктовий кошик?
Скільки на це грошей будуть витрачати криворіжці та чи можна десь зекономити? Ходімо дізнаватись.
Детальніше про ці та інші події далі. Я вітаю усіх, хто з нами на першому міському. Час новин. Найактуальніша інформація дня. Просто зараз у студії працює Наталя Болдинська. Від 1 гривні до 1,5. Настільки у середньому зросли ціни на бензин на заправках Кривого Рогу за останні декілька днів. Все через тимчасове припинення поставок світлих нафтопродуктів до України із сусідньої Білорусі. А це майже третина потреб внутрішнього ринку паливно-мастильних матеріалів нашої країни. Це пов'язано із начебто низькою якістю нафти, що поставляється до країни з Росії. Різке обмеження експорту паливних матеріалів пояснили першочерговим завданням забезпечення потреб внутрішнього ринку Білорусі та ремонтом одного з найкрупніших нафтопереробних заводів у цій країні.
Зараз вважається, ну, поки що підтвердженим, що Білорусь отримала нафтопродукти значно, вірніше, отримала нафту значно гіршу по якості. І це вплинуло на те, що вони зараз не можуть переробляти ту кількість, яку вони можуть переробляти, і вони призупинили експорт не лише до України, але й до Польщі і країн Прибалтики. І тому ціна одразу пішла догори. На жаль, це буде відбуватися, це не буде довго.
354 тисячі – саме стільки осіб вже зареєструвалося на складання цьогорічного ЗНО. Це на 20 тисяч більше, ніж у 2018-му. В Міносвіти зазначили, що ЗНО відбуватиметься з 21 травня по 13 червня. Оголошення результатів з 14 по 25 червня. А також в Кабміні повідомили і про цьогорічні новації, які чекають школярів 4, 9 та 11 класів. Так, після 4 класу учні будуть здавати державну підсумкову атестацію з математики та української мови. Але вона не буде впливати на перехід у 5 клас. Її застосовуватимуть лише для моніторингу знань школярів.
Цього року ми дали більше можливостей випускникам 9 класів. Зокрема, вони можуть зарахувати собі як проходження державної підсумкової атестації відповідні мовні сертифікати і дипломи міжнародних мовних іспитів. Що важливо для випускників після 11 класу? Тут всі ДПА проходять в межах зовнішнього незалежного оцінювання.
В Міносвіти також додають, що на 11-класників цього року чекають новації. Учні профтехучилищ складатимуть два ЗНО. Крім української мови, потрібно пройти оцінювання з математики або історії. Другий предмет обиратимуть самі учні в залежності від їх спеціальності. Ще одна новація для 11-класників, для яких українська мова не рідна, тобто для представників нацменшин, ввели адаптивний поріг. Для них ЗНО з цього предмету буде простіше, ніж у інших. Центр електронних платежів. Таке комунальне підприємство тепер з'явиться у Кривому Розі. Воно буде займатися впровадженням безготівкової оплати проїзду у громадському транспорті. За це рішення проголосували 55 депутатів на квітневій сесії міськради. Центр займатиметься збором виручки за проїзд і підрахунком кількості пільгових пасажирів, а також впровадженням автоматизованої системи обліку електронної оплати проїзду і забезпеченням безперебійної її роботи. Комунальне підприємство наділили правом надавати диспетчерські послуги з використанням GPS-систем. У майбутньому новий центр електронних платежів долучиться до впровадження у Кривому Розі карти городянина для пасажирів з пільгами, а також системи «Безпечне місто», мережі відеоспостереження у громадських місцях.
Антимонопольний комітет вбачає монополізацію саме впровадження цієї АСОП на весь транспорт, включаючи приватних перевізників. Але це не означає, що автоматизована система в місті буде впроваджена тільки в комунальному транспорті. Це робота дуже непроста, потребує немало часу, і приватні перевізники також будуть інтегровані в систему АСОП.
Завідувати створеним підприємством буде відділ транспорту і зв'язку виконкому міськради. Статутний капітал комунального підприємства складе 150 тисяч гривень, а фінансова підтримка з міського бюджету на виплату заробітної плати працівникам та інші витрати – майже 1,5 мільйони гривень.
Детально всі підстави, всі його обов'язки, Мета створення викладена в доповідній записці. Щодо витрачення коштів, витрати коштів, які плануються в майна, статутний капітал, на даний час перелік майна ще не сформований. На даний час потрібні насамперед грошові кошти для започаткування діяльності, для його створення, для придбання тих засобів, які будуть визначені вже безпосередньо керівництвом підприємства для організації його роботи.
Майже 1,5 мільйони гривень на святкування Дня Європи. 24 квітня на сесії міськради депутати проголосували за виділення коштів з міськбюджету на святкування Дня Європи та проведення Єврофесту. На організацію і проведення концертів витратять 1 мільйон 200 тисяч гривень. Гроші необхідні на організацію локацій і оплату виступів артистів. За висловився 41 депутат. Пройде святкування у цьому році 18 травня у парку імені Богдана Хмельницького. Це буде вже п'ятий за рахунком фестиваль.
Так, ми дійсно планували, Інститут розвитку міста, управління економіки, ми планували, що близько 600 тисяч ми залучимо, тобто бюджет фесту не змінився, ми планували залучити за рахунок інших коштів. За цей час було написано управлінням економіки і подано проекти на два проекти міжнародної співпраці. У нас були іноземні європейські партнери з Любліна, але, на жаль, ми отримали відмову.
Танці з брудним продовженням. У Дніпрі поліцейські викрили секс-притон, який працював під виглядом нічного клубу. Таку інформацію оприлюднили на сайті Нацполіції. Причетні до створення такого гнізда розпусти вже затримані. 20 квітня співробітники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, провели обшуки та встановили, що з початку 2019-го адміністрація закладу отримувала гроші за створення його відвідувачам умов для вступу у безладні статеві зв'язки. Діяльність такого псевдонічного клубу активно рекламувалася у соцмережах. У самому приміщенні постійно проходили тематичні шоу-програми. А також були обладнані спеціальні кімнати, де за гроші можна було усамітнитись для сексуальних втіх. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Створення або утримання місць розпусти і звідництво». Правопорушникам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
На території зазначеного закладу відбувалися шоу-програми, які носили систематичний характер. У даних шоу-програмах відвідувачі вступали в безпорядні статеві зв'язки, що підігрівалося адміністрацією закладу. Крім того, в зазначеному закладі було створено так звану dark room, тобто місце, в якому відвідувачі могли вступити у статеві зв'язки.
Тричі протягом місяця на мікрорайоні Східний з'явилися грабіжники-курці, які обчищають торговельні кіоски, викрадаючи гроші та навіть товар. Злочинців не лякає встановлена сигналізація. Працюють професіонали, адже на один об'єкт крадії витрачають менше однієї хвилини. Нападників цікавить не лише готівка, а й тютюнові вироби. Лише одному з підприємців протягом місяця завдали збитків майже на 50 тисяч гривень. Та чи можна врятувати себе, аби не стати черговою жертвою зухвалих бандитів, дізнавався Олег Єрмолінський.
Не врятують ані сигналізація, ні відеоспостереження та навіть броньоване скло на вітринах. У Довгинцівському районі підприємці тричі стали жертвами зухвалих грабіжників. І це лише за останній місяць. Крадії поцупили не тільки касу з готівкою, але й винесли цигарки на загальну суму майже 50 тисяч гривень.
Делали акцент на деньги. Они думали, что в помещении есть касса остается. Почему? Потому что товар, выгрузка, отгрузка. И они потратили очень много времени, да, 40 секунд, 45 секунд, там служба охраны сказала. И не взяли сколько товара, сколько хотели. А уже второй раз, и потом на третий раз, когда они проникли, они уже сделали просто акцент, ну вы видели, там просто на сигаретах. Они просто выносили ящики сигарет.
Охорона приїжджає на спрацювання сигналізації у середньому за 3-5 хвилин. Зловмисники, розуміючи це, грабують кіоск протягом 50 секунд і зникаючи до появи людей у формі. У поліції кажуть, випадок не поодинокий. Інформацію внесли у реєстр досудових розслідувань та наразі встановлюють особи зловмисників. Коли крадіїв знайдуть, їм загрожуватиме до 6 років за ґратами.
Близько 4 години ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що в Довгинцівському районі невідомі особи з кіоску шляхом розбиття вікна винесли цигарки та готівку. Наразі вказаний факт внесений до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме це крадіжка. А працівниками поліції встановлюються усі обставини справи та особи, причетні до даного злочину.
А поки поліцейські шукають зловмисників, підприємці вимушені посилювати охорону та безпеку своїх крамниць. Кажуть, електроніка ефективна, але від збитків не застерігає. А от старі добрі металеві решітки чи ролети можуть дати фору охоронцям, аби ті встигли приїхати на місце та завадили злочинцям потрапити до приміщення. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.
Байк проти Ниви. 24 квітня близько 10 ранку сталася аварія між мотоциклом та легковиком. Зіткнення сталося у центральному міському районі по вулиці Прорізна. Нива їхала у бік площі Визволення. Зі слів її керманича, він показав поворот наліво та тільки-но встиг повернути, як в нього в'їхав байк, який знаходився позаду. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждав водій двоколесного.
Молодого чоловіка госпіталізували до тисячки. За попередньою інформацією, у нього закритий перелам стегна, руки та забої плеча. На місці працював екіпаж патрульних і слідчий Криворізького відділення поліції.
Вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством, працівниками поліції. На теперішній час встановлюються всі обставини даної події.
І ще одна аварія. Потужне зіткнення на Світлогірській. На перехресті зіштовхнулися чотири автівки. Одна людина постраждала. В день 24 квітня водій «Шевроле» їхав з боку шахти «Родіна» на перехресті з Каспійською. У цей час стояли «Хонда», «Міцубісі» та маршрутка «Мерседес». Від удару всі чотири автівки розбиті, а водія «Авео» із понівеченого кузову діставали рятувальники. Від отриманих травм чоловік знепритомнів, каретою швидкої його забрали до тисячки. На місці події працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Якщо ви стали свідком зіткнення, зверніться за номером телефону, вказаним на екрані. Гойдалки, турніки та інші спортивні снаряди. У парку Гагаріна відкрився сучасний спортивно-розважальний комплекс. Він розташований біля сонячного годинника. Це вже другий подібний ігровий майданчик для малечі та підлітків. Перший наприкінці минулого року відкрили в Інгульці. Комплекси встановлені за підтримки компанії «Метінвест». Відкриття стало справжнім святом для криворізьких дітлахів. Як це було, розкаже Олена Трунова.
Весела музика, танці і пісні від творчої малечі міста. Саме так в парку Гагаріна відкрився сучасний спортивно-розважальний комплекс «Ківі». Новий майданчик дітям прийшовся до вподоби, адже він в порівнянні зі звичайними гойдалками однозначно цікавіший.
Это очень удобно. Я каждый день иду мимо с работы или на работу и наблюдаю, как здесь играют детки. И вот сегодня мы тоже решили прийти, посмотреть и сами поиграть. Ребенку очень нравится, он в восторге.
Сам майданчик нагадує мотузкове містечко. Тут є гойдалки, турніки і інші цікаві спортивні снаряди. І добре те, що комплекс має м'яке спеціальне покриття, тому у випадку падіння ніхто не постраждає. Окрім того, поряд з комплексом є спеціальна дошка з порадами, що і як можна робити на території.
Тут покрытие, тут ни щебенка никакая, ни этот. Ну, оно так более мягче будет падать, если там ребенок где-то упадет. В целом очень хорошо, классная задумка, очень нравится.
Майданчик цікавий як найменшим дітлахам, так і більш дорослим. Вони кажуть, відтепер постійно ходитимуть сюди гратись.
Мне нравится тут из того, что тут не только для детей построено, но и для взрослых интересно будет поиграть.
Хочу каждый день сюда приходить, чтобы лазить тут, перебороть страх. Я тут в первый раз лазю.
Це вже другий спорткомплекс «Ківі» у місті. Подібний вже встановили на Інгульці. Всього на будівництво цих двох об'єктів було виділено близько 3 мільйонів гривень. Такі сучасні майданчики – результат соціального партнерства міста та компанії «Метінвест».
Центральный комбинат и компания «Метинвест» с городом сотрудничает уже на протяжении 9 лет. Много разных проектов было, но самое важное выбрать именно те, которые будут нравиться детям, будут делать жизнь в нашем городе более комфортной и интересной. Мне кажется, что эта площадка – удачный проект.
Співпраця між промисловими підприємствами і містом робить Кривий Ріг більш комфортним та сучасним.
Это все делается вместе с Метинвестом по нашей программе социального партнерства в городе. И для детей, я думаю, что это тоже великолепное место отдыха. Наверное, сюда будут приезжать отдыхать из других районов нашего города.
Внесок від Метінвесту в розвиток парку Гагаріна не перший. Роком раніше тут було встановлено 10 кованих фігур, які відтоді стали родзинкою цієї зони відпочинку. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.
Паска, писанки, ковбаса та сир. До головного свята весни – Великодня залишились лічені дні. Зазвичай містяни готують святковий кошик. У кожного він особливий. Хтось кладе до нього лише продукти, а дехто додає і алкоголь. Дізнатися цьогорічні ціни на головні атрибути святкового продуктового набору та зібрати свій великодній кошик вирішила і Анастасія Богдан.
До Великодня залишились лічені дні. Мій кошик ще пустий, тож саме час покласти до нього стандартний святковий набір. Це яйця, пасха та червоне вино. Дехто ще купують сири та ковбаси. Скільки на це грошей будуть витрачати криворіжці та чи можна десь зекономити? Ходімо дізнаватись. Тож вирушаємо на один з ринків нашого міста, аби дізнатись, які ціни на продукти очікують містян перед святом. Головним атрибутом Великодня, звичайно, є пасха, тож святковий кошик без неї не обійдеться. Ціни на символічну випічку різні. Купити можна її і за 10 гривень, а в деяких місцях сплатити за товар цілих 200. Я придбала невелику пасху і віддала за неї усього 15 гривень. Скільки коштує у вас велика та маленька пасха?
Маленька коштує 10 гривень 100 грам, а середня 200 грам
А вони відрізняються по вісу, так?
Да, по весу.
Окрім пасхи, кладу до свого кошика і сир. На ринку його вартість складає від 100 до 300 гривень. Зазвичай люди купують той, що дешевше. Недорогий беру і я.
Смотрите, цены вот такие самые вкусные сырочки, недорогие, по 135 гривен у нас покупать сливочный. Могу вам дать попробовать. Пробуйте. Есть у нас и подороже, повкуснее. Хотите вкусный, там вот, например, с топленым молочком, но чуть-чуть дороже.
Не обійдеться і без ковбаси. На свята, за словами продавчині, здебільшого купують копчені ковбасні вироби. Ціни від 70 до 200 гривень.
У нас самая низшая цена – это 70 гривен колбасы, она довольно неплохая благодаря тому, что акция. А самая высшая цена колбасы – это более натуральная, более, как говорится, она идет ГОСТовская, это 170. Особо не изменились, хотя там 2-3 гривни до 7 гривен.
А за майбутні крашанки віддаю 19 гривень. В цілому вартість яєць може сягнути 22 гривні.
Сама маленька 18 гривнів, сама велика 22 відбірна.
Які краще взяти на крашанки до Великодня?
Щоб красити, то любе можна взяти біле. Любе. Як на випічку, то беруть з ярким жовтком.
А це пані Лариса. Вона, як і я, готується до свята Великодня. Жінка каже, ціни на продукти змінились, але не на всі. Зекономити не вдасться. Її великодній кошик ну дуже різноманітний.
Что-то с колбасных изделий, такого с копченостей. Ну, а что еще? Овощи, конечно, свежие обязательно. Вот. Ну, фрукты какие-то, рыба. Ну, как бы, а как сэкономить? Ну, я не знаю, как сэкономить. Наверное, сэкономить сейчас трудно. Можно брать или дешевое и некачественное, или качественное и дорого.
Експерти зазначають, причинами здорожчання стали зростання цін на молочні продукти та борошно, а також збільшення вартості на енергоресурси.
За рік великодній кошик подорожчав десь на 8%. У цьому році середня вартість такого кошика становитиме близько 500 гривень, а пасха домашньої випічки коштуватиме приблизно 85 гривень за 1 кілограм. Слід пам'ятати, що до свят завжди незначно зростають ціни з причини ажіотажу. Однак зазначу, що у порівнянні з попередніми періодами зростання великоднього кошику цього року буде невеликим.
Отже, роблю підрахунки. 600 грамів ковбаси мені обійшлися у 73 гривні. За 200 грамів дешевого сиру я віддала 40 гривень. За десяток яєць платила 19, а за невеличку паску 15 гривень. Усього 147 гривень на мінімальну кількість продуктів. Цьогоріч придбала і новий кошик. Сплатила за нього, до речі, більше, аніж за його зміст – цілих 180 гривень. Скільки доведеться викласти вам, залежить від ваших смаків та розрахунків вашого гаманця. Анастасія Богдан, Роман Кравченко, Перший міський.
Поки криворіжці готуються до великодніх свят, ми продовжуємо свою роботу. Свіжі новини на сайті Першого міського та на сторінках каналу у соцмережах. А на сьогодні у мене все. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе і до зустрічі.